Привіт! Мене звати Віолетта, і я навчаюся на третьому курсі на спеціальності журналістика на освітній професійній програмі «Реклама та піар» в Острозькій академії. В одному з перших вищих навчальних закладів Східної Європи. Навчання в цьому університеті та життя у цьому місті – це розвиток моїх сильних сторін – візуалу, комунікаційного та проєктного менеджменту. Мій творчий шлях почався ще в дитинстві, коли я розмальовувала стіни та влаштовувала перші зйомки. Відтоді мій підхід не змінився. Я завжди щира, свідома та наполеглива. Також я комунікабельна, відповідальна, ініціативна та допитлива. І беру свідому відповідальність за результат. Протягом двох років я професійно розвиваюся у фотографії. Наразі ще проходжу курси з неї. Влаштовую зйомки від репортажної до портретної. Володію базою експозиції, композиції, ретуші та редагування. Мій основний інструмент – Lightroom.
Забула зазначити, що півроку була фотографинею в гіперлокальному медіа «Острог.Інфо» і також долучалася до реалізації благодійної фотовиставки «Контрасти», на якій були представлені мої роботи.
Працюю не тільки зі статичними кадрами, але й створюю динаміку. Знімаю відео для різних платформ, монтую в CapCut, Premiere Pro і також пишу сценарії для різних форматів. Ну і звісно, для всієї повноти я формую креативи. Протягом трьох років я створюю дизайни для соціальних мереж та на замовлення, від логотипів до складних макетів. Працюю в таких програмах, як Canva, Figma, Illustrator, Photoshop. Проходила курси з графічного дизайну в академії, з роботи у Figma, проходила курси від Genius і дивилася безліч відео. Крім цього, протягом трьох років я виконую функції ес ем ем-менеджера в студентській організації Campus. Від контент-стратегії до публікації і від моніторингу показників до звітності. Вмію не лише створювати візуал, але й організовувати процеси. Як волонтерка я проводила проєкти, брала участь у реалізації англійського клубу та освітнього проєкту «Альфа-курс». І під час реалізації цих проєктів я була відповідальна за комунікацію з цільовою аудиторією. Якщо ви потребуєте спеціаліста, який поєднує творчість, технічні знання та вміння організовувати команду та проєкти, ви його щойно знайшли. Мене звати Віолетта, і я готова втілювати ваші ідеї в життя. Капку. Що я виконую? Там що таке? Що я здатна взагалі в цьому житті?